Магнітна індукція, індукція магнітного поля – це векторна фізична величина, яка характеризує силову дію магнітного поля. Оце перше визначення, яке ми сьогодні з вами на уроці будемо вивчати. І так, значить, визначається магнітна індукція в одиницях, які названі в честь цього вченого. Думаю, ви його бачили раніше. Його звали чи звати Нікола Тесла. Жив він з 1856 року по 1943 рік. І так як він займався научними проектами, які вивчали дію електричного поля, дію магнітного поля і все, що з ними було взаємозв'язано, от в честь нього і назвали, в честь того, що він відкрив саме ці дії, от назвали величину магнітної індукції, яка визначається в теслах. Так? Величина магнітної індукції визначається в теслах, 1 тесла. Так, і величина позначається літерою В нашої чи Б англійською, як вам удобніше. Так, отже, запам'ятали, це правило важливе. Презентацію я скину після уроку, ви собі, звісно, в зошит випишете це поняття. І так, значить, силова характеристика магнітного поля. Схематично магнітне поле можна зобразити ось так. Якщо в нас є магніт, так, звичайний магніт, він розділений зазвичай на дві частинки N та S, North та South, так, північний та південний полюс магніта. Якщо ми схематично покажемо ці лінії, які виходять з його з полюсів, то виглядати буде ця схема як на цьому малюнку. Бачите, виходять із полюсів лінії, і на цих лініях є напрямки. Так, ось північний та південний. З південного виходить у нас стрілка, і бачимо, що напрямки у них противоположні. Так? Тобто червона стрілка показує нам на синій полюс. Ось. І навпаки, на червоний полюс показує синя стрілка. Тобто оце в нас приблизно так діє магнітне поле біля кожного магніту. Тобто бачимо, що від одного полюса до іншого полюса йдуть магнітні стрілки. І пам'ятаємо, що однакові полюса в нас що роблять? Хто мені нагадає? Ну, будь ласка. Хто може сказати, що роблять однакові полюса магніта? Притягуються чи відштовхуються?
Відштовхуються.
Відштовхуються, звісно, однакові відштовхуються. А протилежні що роблять?
Притягуються.
Притягуються.
Притягуються, молодці. І так, напрямок вектора магнітної індукції вказує північний полюс магнітної стрілки. Тобто в Боже, вилетіло з голови. В компасі ми орієнтуємося завжди по північному полюсу, тобто по синій стрілці. Так, синя стрілка вказує на північний полюс. І ми шукаємо орієнтир саме за синьою стрілкою. Так, магнітне поле – це магнітні лінії або лінії магнітної індукції. Це умовні напрямлені лінії, дотичні до яких у кожній точці збігаються з лінією, уздовж якої напрямлений вектор магнітної індукції. Отже, ще раз читаємо це правило. Магнітні лінії – це умовні направлені лінії, тобто ми їх не бачимо, по суті, їх не існує, але ми їх уявно собі прокладаємо. Так? Ми можемо їх побачити за певних умов в реальному житті. Дотичні до яких у кожній точці збігаються з лінією, уздовж якої напрямлений вектор магнітної індукції. Тобто ця стрілка, вона буде постійно змінювати свій напрямок, так, якщо б ми несли цю стрілку навколо магніта. І от ми просто векторно собі її проєктуємо, і от в кожній точці ця стрілка буде змінюватися по-різному. От ми промальовуємо собі біля магніта такі от стрілочки ці. Так, магнітні лінії. Поза магнітом виходять із північного полюса магніту і входять у південний полюс. Отже, ми собі схематично показуємо, для чого це нам потрібно для рішення задач. Тому що пізніше нас будуть просити там знайти на малюнку, звідки куди входить магнітна лінія, який її напрямок, куди буде напрямлена сила магнітного поля і так далі. Отже, ви собі запам'ятовуєте, що магнітна лінія завжди виходить з синього полюсу, так, з північного і йде до південного, до червоного, від синього до червоного. І схематично на оцих лініях буде у нас зображатися стрілка, яка показує напрямок. Отже, якщо вам дадуть малюнок без оцих стрілочок, де будуть нарисовані синій і червоний полюс, то ви будете розуміти, що від синього до червоного, від північного до південного вона йде. Або ще може бути варіант задач, коли вам показують магніт, він не підписаний, не розфарбований, але є магнітні лінії з напрямками, і ви можете собі підписати, вам треба буде підписати, де північний, де південний. Отже, ви розумієте, з північного виходить, на південному заходить. Так, найщільніше розташовані біля полюсів магніта. Тобто найщільніше оці лінії, вони біля полюсів, що нам і показував дослід, коли підводили, що серединкою цього магніта штабельного до металевих речей, вони майже не притягувалися, так? Але притягуються добре на краях магніта, на полюсах. Отже, і лінії там розташовані найщільніше. Так, значить, і ще одне, що ніколи не перетинаються лінії оці магнітної індукції, вони ніколи не перетинаються.
Так, тепер переходимо до відеоролика навчального, подивимося деякий експеримент.
Проведемо дослід. На штабовий магніт покладемо скляну пластину. Візьмемо металеві ошурки та розсипемо їх по скляній пластині.
Так, секунду.
Тепер, коли ошурки розсипали, потрібно постукати по пластині так, щоб всі ошурки розмістилися по лініям магнітного поля. Зверніть увагу, тепер добре видно лінії магнітного поля. Із північного полюсу вони виходять та входять в південний полюс. За щільністю ліній можна визначити полюси магніту. Де лінії щільніші, там знаходяться полюси магніту. Проведемо такий самий дослід з підковоподібним магнітом. Розтрусимо рівномірно металеві ошурки по скляній пластині. Тепер, щоб побачити спектр магнітних ліній, постукаємо по пластині. Нам добре видно магнітні лінії. Вони починаються на північному полюсі та закінчуються на південному. І так у нас по всьому магніту.
І так, на цьому експерименті нам саме за допомогою металевих ошурків, тобто це стружка металева, показують, як саме діє магнітне поле за допомогою металевих ошурків, тому що вони маленькі і вони що вирівнюються орієнтовно до дії магнітного поля. От саме по цьому ми можемо і лише таким чином можемо побачити магнітне поле. І так, отже, робимо висновок, що магнітне поле існує і навколо кожного магніту воно зосереджується по-різному. Так? Тобто біля полюсів буде найбільша дія індукції оцих магнітних ліній наших. І так, переходимо до наступного важливого поняття, яке буває магнітне поле. Воно буває першим однорідним. Однорідне магнітне поле – це магнітне поле, в кожній точці якого вектори магнітної індукції однакові як за модулем, так і за напрямом. Тобто однорідне там, де всі точки будуть однакові за модулем, і напрямок буде однаковий. Тобто, якщо є однорідне, то логічно припустити, що є ще і не лише однорідне, а ще й неоднорідне.
Так, дивимося на малюнки. Ось приклади однорідних магнітних полей. Тобто лінії у нас ідуть стабільні, вони майже однакові, майже мають бути однаковими. І числові значення векторів по модулю будуть також у нас однакові. Так, магнітні лінії однорідного магнітного поля, вони йдуть перпендикулярно до площини рисунка. Що це означає? Дивіться, графічно оці лінії будуть зображатися ось так, за допомогою стрілки. Уявляємо собі стрілу, ну, як стрілу, ту, що з лука випускають, так? Значить, на кінцю стріли у нас є такий от наконечник, так, гострячок. Якщо стріла летить до нас, то ми будемо бачити, що оцю точку носик від стріли, а далі зображається кружочок. Це уявляємо собі, як оце перехрестя, так, із пір'я на самій стрілі. Тобто, коли стріла летить до нас, ми бачимо цей носик і кружок. Коли стріла летить від нас, то ми бачимо не носик стріли, а що? А цей хрестик, так? Отже, схематично буде зображатися як хрестик всередині кола. І так, якщо магнітна лінія летить на нас до нас, то ми на малюнку зображаємо її як жирну таку крапку, точку, так, наведену всередині кола. Тобто ми бачимо оцей кончик від стріли. Якщо ж ми бачимо, що магнітна лінія йде від нас, то ми зображаємо її у вигляді хрестика всередині кола. Оце треба запам'ятати, краще після уроку собі виписати в зошит. І так, значить, шарик всередині кола до нас, хрестик всередині кола від нас. Уявляємо собі стрілу для лука. Йдемо далі. Неоднорідне магнітне поле – це магнітне поле, в якого вектори магнітної індукції в різних точках мають різні значення та напрямки. Тобто воно неоднорідне, воно як хвилясте йде, так? Воно як в нестабільному стані. Уявляємо собі, оце неоднорідне. Тобто в однорідному все рівно, модулі однакові, в неоднорідному і точки різні, і напрямки будуть різні. Так, отже, значить, дивимося. В 1595 році, доволі давно, так, майже 500 років тому, Вільям Гільберт припустив, що Земля, наша планета, сама є великим магнітом. Тобто наша планета проявляє оці магнітні властивості. Тобто або всередині нашої планети, або в ядрі, або десь іще під поверхнею є великі запаси магнітів, так? Тому що наша планета може проявляти магнітні властивості.
Дія компасу основана на взаємодії магнітного поля стрілки з магнітним полем Землі. Магнітна стрілка завжди показує один і той же напрямок. Це означає, що Земля має магнітне поле із північним та південним полюсом, на які реагує магнітна стрілка та інші магніти.
І так, ось на цьому малюнку нам показують, як же діють магнітні лінії індукції нашої планети. Так, вони виходять з полюсів і з одного полюса і повертаються в інший полюс, а саме від північного до південного полюсу. І так, отже, наша планета також має свої магнітні полюси, але ці магнітні полюси не співпадають з географічними полюсами. Ви знаєте, що у нас є дві льодові шапки, так, зверху та знизу планети, північний та південний полюс, але вони, ці полюса, не співпадають з магнітними полюсами. Магнітний і географічний полюс не збігаються, відстань між ними невпинно змінюється. Тобто є якийсь рух всередині планети, який змінює полярність. Південний магнітний полюс нещодавно залишив територію Канади і рухається в напрямку Росії. І ось нам показують вісь обертання Землі. Вона от якраз і проходить через оцю територію, так? І ось магнітна вісь, тобто вони не співпадають, вони відрізняються. На півночі планети Земля розташований її південний магнітний полюс, а на півдні північний магнітний полюс. Тобто навпаки, як інверсія працює в даному випадку. І дивіться, похибка між географічним, між вісю обертання і магнітним полюсом складає приблизно 11,5 градусів. Тобто не все так просто в нашій планеті. І що тепер ми називаємо магнітною бурею? Це сильні збурення магнітного поля Землі, планети Землі, що охоплюють усю планету і тривають від одного до кількох днів. Схематично магнітну бурю можна показати ось так. Наша планета, її магнітні полюса та от лінії магнітного поля, які діють. Значить, якщо в нашій планеті, от лінії магнітної індукції ми бачимо синім кольором зафарбовані, так, це логічно, то що це за жовті такі лінії, звідки оці магнітні лінії взялися? Ці жовті лінії – це якраз є магнітне поле нашого Сонця. Давайте подивимося ще один експеримент.
Наше Сонце постійно викидає величезну
Секундочку.
кількість гарячої плазми у відкритий космос. Всі ці заряджені частинки активно руйнують все на своєму шляху. То що захищає Землю від сонячного вітру та сонячних бурь? Потужна земна атмосфера дає деякий захист, розсіюючи чи поглинаючи сонячні частинки до того, як вони досягнуть поверхні планети. Проте в нашої планети є й таємна зброя – потужне магнітне поле, яке проєктується у космос. Воно в основному утворюється завдяки руху розплавлених сплавів заліза у зовнішньому ядрі Землі.
Ділянка космосу, де магнітне поле взаємодіє з сонячним вітром, називається магнітосферою Землі. Її форма постійно змінюється під дією опромінення сонячними частинками. Коли позитивно заряджені протони та негативно заряджені електрони входять у магнітосферу, більшість з них відхиляється навколо Землі задовго до того, як досягнуть атмосфери. Магнітосфера проходить справжнє випробування, коли великі сонячні бурі, які несуть більше плазми і рухаються з більшою швидкістю, знаходяться на шляху зіткнення із Землею. Більша частина плазми відбивається, але частина застряє у магнітосфері та затягується у воронку вздовж магнітних ліній, які виходять з полюсів. Коли заряджені сонячні частинки стикаються з молекулами азоту і кисню, в нашій атмосфері утворюється космічне світлове видовище, відоме як північне сяйво. Чим більшою є буря, тим далі від полюсів можна побачити північне сяйво. Деякі бурі настільки великі, що заважають роботі супутників, збивають літаки із шляху. У людей може погіршуватись самопочуття. Переважну більшість часу ці незручності є незначними, але коли наступного разу надто сильна сонячна буря перевантажить наш магнітний щит, нам може й не пощастити.
Отже, ви зрозуміли з даного відеоролику, що північне сяйво якраз таки і утворюється завдяки магнітним бурям. Так? Тобто <clears throat> частина плазми затягується магнітними лініями до нашої планети і іонізується в нашій атмосфері.